Рівно Т С Н в ефірі, канал один плюс один з вами цього вівторка в марафоні «Єдині новини». І зараз про найактуальніше. Дві балістичні ракети і шість десятків дронів типу «Шахед» запустили росіяни по Україні в ніч проти тридцятого грудня. Ракети летіли з території окупованого Криму і Воронезької області, а дрони ворог спрямував з пускових майданчиків в Орлі, Брянську, Курську, Приморсько-Ахтарську та Гвардійському. На перехоплення піднялася наша авіація. З землі атаку відбивали зенітники, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи. Повітряні бої тривали на півночі, півдні та сході України. Одну ракету вдалося збити, а також знешкодити п'ятдесят два безпілотники. Інша ракета влучила, кажуть, в повітряних силах, як і вісім ударних Б П Л А на п'яти ділянках. Наслідки ще уточнюють. Зранку фіксували активність тактичної авіації на південно-східному напрямку та пуски кабів на Запоріжжя і Сумщину. Власне, зранку росіяни завдали трьох авіаударів по Запоріжжю. Внаслідок атаки пошкоджені лінії електропередач та промислове підприємство, зруйновані приватні будинки, є принаймні одна потерпіла. Більше про наслідки цього обстрілу розкаже кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова.
Залишки будинку розкидані по всій вулиці, поряд величезна вирва та уламки скла. Вкотре мішенню для росіян став приватний сектор Запоріжжя. Як бачимо, зараз на місці працюють рятувальні та екстрені служби.
п'ять тридцять п'ять бахнуло, загорілося. Почала обдзвонювати своїх мешканців, щоб узнати, де що. Ну, розказала, прильот був сюди і туди. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вже у сьоме російські снаряди та авіабомби прилітають до подвір'я пані Юлії. Цю вулицю росіяни поступово знищують.
Фронтон вибило, шибки вибило. З кожним разом усе сильніше. У вересні у нас все було у попілу. В мене виноград був, він згорів взагалі. Я зараз хворію і не знаю, на Новий рік лишитися людиною без постійного місця проживання. У мене онкологія, я ось сама і не знаю, що мені робити.
На місці прильоту працюють комунальники та соціальні служби. Вони складають списки людей, у яких пошкоджено житло внаслідок цієї атаки. Вже зафіксовано близько трьох десятків потерпілих. Є й принаймні одна поранена. Зранку до медиків звернулася сорокатрирічна жінка, в неї осколкові ураження. Нині вона під наглядом лікарів. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У Міністерстві енергетики пояснили, чому в одних областях вимкнення електрики мінімальні, а в інших дуже тривалі і непрогнозовані. Все через нерівномірні пошкодження енергооб'єктів в різних регіонах, повідомила заступниця міністра енергетики Ольга Юхимчук. Ситуація критично складна, але аварійно-відновлювальні роботи тривають. В ніч проти тридцятого грудня Росія знову атакувала об'єкти української енергетики. На Сумщині та Харківщині є міста геть знеструмлені, а внаслідок нової атаки по Чернігівщині Там зараз без світла понад сімдесят п'ять тисяч споживачів. Четверту добу без світла і Вишгородський район Київської області. В столиці до графіків вдалося повернутися на правому березі, а у лівобережних районах досі триває режим аварійних знеструмлень.
Майже у кожній області зараз діють аварійно-відновлювальні роботи після масованих та локальних російських атак. От тільки рівень пошкоджень енергооб'єктів у різних регіонах неоднаковий. На жаль, саме з цієї причини наразі ситуація не дозволяє повернутися до графіків відключень на лівому березі столиці, у низці районів Київщини та Одещини. Енергетики роблять все можливе, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки масованої атаки.
Українські пілоти дронів вистежили місце зберігання ворожих безпілотників в Донецькому аеропорту. В ніч проти тридцятого грудня бійці першого окремого центру сил безпілотних систем організували масований удар про, по складах та місцю підготовки, спорядженню і пускових установках ударних Б П Л А «Шахед» на Донеччині. Кадри атаки виклали на своїх ресурсах сили безпілотних систем. А також здійснили наліт дронами Еф Пе два на склад боєприпасів ворога в селищі Мангуш. Європейські лідери проводять чергові переговори щодо України. Про це стало відомо із допису речника уряду Польщі Адама Шлапки. Посадовець розповів, що об одинадцятій за місцевим часом, в Києві це дванадцята, їхній прем'єр Дональд Туск братиме участь в переговорах щодо України. Подробиць розмови поки що немає, але будемо відстежувати і повідомляти про все в наступних випусках. А напередодні, після переговорів Зеленського з Трампом, європейські лідери прокоментували домовленості. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що сторони досягають прогресу в питанні гарантій безпеки. Нагадав, що вже в січні відбудеться зустріч коаліції рішучих, під час якої спробують фіналізувати конкретні внески кожної країни. Досягнуто значного прогресу. Так перемови прокоментувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, що Європа готова співпрацювати з Україною та Сполученими Штатами, щоб закріпити позитивні моменти. А італійська прем'єрка Джорджа Мелоні вважає, що переговори просунулися, але залишаються відкриті питання. Вона заявила, Росія має виявити відповідальність та відкритість до перемов і продемонструвати готовність припинити бойові дії. Погрожує ударом за відновлення ядерної програми. Дональд Трамп зробив гучні заяви щодо Ірану. Пролунала ця заява перед зустріччю президента Сполучених Штатів Америки з прем'єром Ізраїлю. Трамп прокоментував можливе відновлення іранської ракетної програми, сказав, що в такому разі підтримає напад на Іран негайно і що, цитата, їх доведеться знищити. Та порадив Тегерану прагнути до угоди зі США. У червні цього року Сполучені Штати завдали масштабного удару по іранських ядерних об'єктах.
Бомбардували їх у Фордо, Натанзі та Ісфахані. За даними Пентагону, ця атака відкинула іранську ядерну програму на два роки. Тоді Тегеран помстився ударом по американській базі в Катарі, минулося без жертв. Нині ж у відповідь на свіжі заяви Трампа іранський президент нагадує, що його країна перебуває в стані повномасштабної війни із Заходом. Ну і тим часом в Ірані не вщухають протести. Масово виходити на вулиці люди почали через економічні негаразди. Курс долара в країні сягнув рекордних показників. За одиницю американської валюти просять мільйон чотириста п'ятдесят тисяч іранських ріалів, а інфляція перевищила тридцять вісім відсотків. Першими на вулиці вийшли підприємці. Згодом протести набули й політичних мотивів. Частина мітингувальників закликає до повалення чинного режиму. Повідомляють про масові безлади і сутички з силовиками. На тлі економічної катастрофи в відставку пішов глава іранського центробанку. Його замінить колишній міністр економіки, якого раніше вже відправляли теж у відставку через знецінення ріала. На Прикарпатті напередодні сім населених пунктів опинилися у сніговій пастці. Сильний вітер і сніг утворили на дорогах непроїзні перемети. Дістатися туди не змогла навіть швидка. А рятувальники на снігоході переправили до медиків трьох хворих. Одного із селян була підозра на інсульт, ще одному слід було терміново потрапити до лікарні для проходження діалізу. Сьогодні зранку дорогу нарешті розчистили. Також для проїзду легковиків відкрили трасу Татарів-Кам'янець-Подільський. Її частина від учора була перекрита. Але вантажівкам в'їзд туди все ще заборонений. Негода на Прикарпатті вирує вже третій день. Снігопади не припиняються і сьогодні. Тож рятувальники просять водіїв за можливості просто утримуватися від поїздок. А в Коломиї мороз і снігопад ввели в оману чотирьох малюків, які побігли на кригу, думали, вона міцна і ледь не поплатилися життям. Малеча віком від восьми до одинадцяти років гралися на замерзлому озері, аж раптом всі четверо опинилися в воді. Це з берега побачили випадкові перехожі, чоловік і двоє юнаків. Що було далі, кореспондентка Т С Н Алла Пас розкаже.
А почалося все з різдвяного вертепу. Четверо друзів, хлопчики, троє дівчаток віком від восьми до одинадцяти років, переодяглися і відпросилися у батьків піти по сусідях поколядувати. Але озеро поруч із домом, що перетворилося на ковзанку, звабило погратися. Малі вибігли на лід. Міцна, на перший погляд, крига під вагою дітей раптом дала тріщину, і вони провалилися у воду.
Вони, як діти, знаєте, думали, що покатаються, то все буде добре.
Угу. В результаті?
В результаті попали, і вони не очікували цього, що воно провалиться.
Ой, дівчата провалилися, малий побіг їх спасати, та й сам провалився.
вісімнадцятирічний курсант Харківського університету внутрішніх справ Роман та шістнадцятирічний студент Коломийського політехнічного коледжу Ярема до цього дня були незнайомі. Кожен йшов у своїх справах повз водойму. Як раптом почули крики дітей. Одразу викликали рятувальників та швидку. Але розуміли, чекати часу немає.
Якось злагоджено у нас це все вийшло.
Ми домовилися, хто що буде робити.
Та
Ми зняли верхній одяг і зразу побігли тип, попри, попри край озера до тої сторони, через дерева допомагати туди дітям.
попри через дерева побігли туди.
Ми притримували їх, щоб вони не топилися. Якраз в цей момент прибігає чоловік, він заходить у воду, тримає дітей, і ми по одному е, почали.
Починаємо їх витягувати.
Да.
Третім рятувальником виявився місцевий житель. Юнаки запам'ятали його ім'я – Віктор. Утрьох вони витягли дітей вчасно. Від холоду і шоку ті почали непритомніти. А одяг малих добряче набрав води й тягнув їх під кригу.
Одяг.
Остання дитина, яку це наймолодше було, хлопчик, то він просто ми його витягнули, очі, та очі суто відкриті.
Да. Непритомно.
Ми перевірили дихання, дихав, нахилив його, він почав відкашлюватись, і тоді він вже прийшов був до тями. Ми їх поклали разом, щоб вони один одного обійняли, щоб зберігали тепло, бо діти казали, що вони не відчувають ніг, що вони ходити не могли.
Що не руки не можуть пальцями триматися.
Та, що вони ні рук, що вони не можуть нічого не тримати, вони не відчувають так би своє тіло.
Коли здалеку почули сирени машин рятувальників та швидкою, юнаки узяли дітей на руки і понесли медикам назустріч, аби ті якомога швидше надали допомогу.
Я їм по одній дитині передавав, мені Ярема звідти підносив ще одну дитину, я їм на цій точці вже передав рятувальникам. Рятувальники їх звідси забрали, підняли наверх і посадили до медиків.
Юнаки героями себе не вважають, переконані, на їхньому місці так вчинив би кожен. І визнають, не розгубилися тільки тому, що у навчальних закладах їх вчать діяти в екстрених ситуаціях.
Потрібно не думати довго, треба рішуче діяти, але так, щоб це було і безпечно перше для, для нас.
Ну, страшно було той момент, коли я просто дивлюсь дитину вже під водою, і оце бовкання, тобто, ну, страшно було на це дивитися в загальному просто. Не страшно було їх рятувати, а більш страшно було це чути, дивитися на це все. Ось, бо розумієш, що просто кожна секунда це є важлива.
Врятованих дітей одразу забрали до лікарні, але вже виписали. За словами медиків, з малечею усе гаразд. А рятувальники вкотре наголошують – погода мінлива, а крига підступна, і виходити на неї украй ризиковано. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Без Чайковського Міністерство культури перейменувало Національну музичну академію в Києві. Про це написала в соцмережах віце-прем'єр-міністрка з гуманітарної політики України, міністерка культури Тетяна Бережна. Віднині в назві закладу вищої освіти вже не буде імені російського композитора Петра Чайковського.
Поки що виш називатиметься Національна музична академія України. Нове ім'я академія дістане вже після обговорення з колективом закладу, експертним середовищем та громадськістю, кажуть в уряді. Мінкульт ухвалив рішення після висновку Українського інституту національної пам'яті. Там твердять, використання імені Петра Чайковського в назві закладу є символікою російської імператорської, імперської, точніше, політики та не відповідає чинному законодавству України. Наша наступна історія про боротьбу за свій дім, який росіяни прицільно знищили навесні. Порівняно з дві тисячі двадцять четвертим, цьогоріч ворог в рази збільшив атаки по цивільних. При цьому кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук з'ясувала, після таких прильотів на людей ще й чекали кола бюрократичного пекла, як от довести, що знищене житло справді у власності. Як це вдалося героям нашого сюжету і яку компенсацію все-таки отримали, дивіться зараз.
Цього року у моїй книзі контактів побільшало номерів із приписом «Постраждалий», «Постраждала внаслідок прильоту». І я добре пам'ятаю всі ці обличчя, перелякані очі від пережитого і нерозуміння, коли буде повернення додому і чи буде воно взагалі. Сьогодні ми згадаємо одну із таких історій і побачимо розв'язку. Як всупереч правовим колізіям, бюрократії і зневірі людям, які втратили дім, таки вдалося переступити поріг нового. Це історія сім'ї Ібрагімових.
Вітаю вас!
Нарешті! Ви самі вірили, що це можливо до Нового року?
Е, якось не сильно, але якось так нам пощастило, мабуть.
Пощастило, то докладені ваші зусилля.
Так, ваші також.
Ідемо дивитися. Під Новий рік кияни розпочинають нову сторінку життя у передмісті столиці.
Просимо до нас додому.
Це їхня однокімнатна квартира із ремонтом і технікою.
Всього сорок три квадратних метра, на жаль, але...
А скільки було у вас?
У нас було п'ятдесят з лишнім, але ж ще в нас була окремо ж сауна, двір.
Ми познайомилися цьогоріч за трагічних обставин. У дім Олени російський шахед влетів серед ночі четвертого травня.
Ну і це ж воно якраз прилетіло прямо сюди в кімнату.
До сусідів?
Так, да, якраз в мене за стінкою, щоб з п'ятдесят сантиметрів було б прямо у мене.
Це приватний будинок на дві сім'ї. В одній частині мешкали Олена із чоловіком та мамою, в іншій – сім'я Ганни, чоловік, донька, онуки. Російський дрон влучив у дитячу.
І оце от щастя, що дочка з трьома дітьми Маленькому місяць якраз. Накануні, в пів десятої вечора, поїхали, сіли на машину, поїхали в гості.
Документи Ганни на будинок згоріли. У випадку Олени право власності теж було лише на папері. Будинок купували ще в нульових і, як виявилося, із неточностями у техпаспорті. У Святошинській адміністрації Т С Н запевняли – випадок проблемний.
Вони не, ну, документи не до кінця готові. Вон, е, приміщення це не приватизоване.
Але ми з'ясували, ділянки таки приватизовані. Будинок теж. Опісля власниці ще оновили документи у реєстрі речових справ. Довелося переоформлюватися. А це час.
Трохи витрати також, тому і це десь три місяці тривало, це, щоб вони зробили в електронному вигляді.
А в чому була найбільша складність?
Та, мабуть, рухати їх якось.
Далі комісія від міста оцінила збитки і вирішила, що відновити дім неможливо. Тому після відмови на право власності втрачене майно Олени держава компенсує сертифікатом на нове житло. Її зруйнований дім оцінюють у два мільйони сімсот тисяч гривень.
Ми визвали, знайшли ріелторську компанію і почали шукати житло, щоб можна було зразу заселитися і, і жити в ньому.
За ці гроші придбати квартиру у новому будинку в Києві неможливо, пояснює ріелтор. Сума замала. Ще один виклик. Більшість власників через держпрограми продавати нерухомість не хочуть.
Це для них незручно, тому що більшість людей хоче отримати готівку в доларах. Відповідно, їм потрібно зняти гривню, конвертувати їх в долар. Це ще додаткові витрати, які, на жаль, перекладаються все ж таки на покупця.
Але Олені таки всміхається доля. Квартиру із розуміючими власниками за кілька тижнів таки знаходять у Вишневому. Це місто-супутник столиці.
Ну, але ще треба спальне місце якесь придбати, поставити і будемо заселятися.
Натомість сусідка Олени Ганна своє нове житло з-поміж варіантів ще обирає. Але найважливіше, що у перспективі обидві сім'ї на своїх ділянках на місці зруйнованого будинку також зможуть звести нове житло. Ірина Кондрачук, Андрій Марченко та Наталія Стельмах. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».